У Матиці Сербській у п'ятницю 18 листопада у організації Радіо Телебачення Воєводина і Матиці Сербської відбулася культурна програма, присвячена українській культурі і її зв'язку із словенськими культурами. Серед почесних гостей присутніми були голова Матиці Сербської професор доктор Драган Станич, професор доктор Павло Рудяков та представники делегації із України, перший секретар Посольства України у Республіці Сербія Наталія Маркевич та другі. На самому початку програми до гостей та присутніх звернувся професор доктор Драган Станич, голова Матиці Сербської, який підкреслив важливість сербсько-українських культурних зв'язків.
Prilici da organizujemo zajedno sa Radio-televizijom Vojvodine, ali pritom žalim što naš dragi gost, gospodin Boris Olejnik, nije mogao zbog zdravstvene situacije da bude večeras sa nama. Zato je večeras profesor dr. Pavel Rudjakov, koji je svakako jedan od vodećih srbista i slavista u Ukrajini. Matica Srpska je imala zadovoljstvo da objavi njegovu knjigu Istorija kao roman, pa se eto radujemo što nam je i profesor Rudjakov upravo došao da se i neposredno sretnemo i da porazgovaramo o tome kako Matica Srpska i naši partneri, mogući partneri iz Ukrajine, mogu da pomognu da prosto bliskost dveju kultura bude što veća. Dozvolite mi da sa zadovoljstvom pozdravim i gospodina Dmitrija Butkova, koji je direktor Ukrajinskog centra međunarodnog obrazovanja i mislim da je to upravo partner sa kojim ćemo mi dalje sarađivati na upravo onim ciljevima koje sam maločas pomenuo.
Потім професор доктор Павло Рудяков провів цікаву лекцію на тему «Серби у Російській імперії в XVIII столітті», в якому, зокрема, наголосив на важливості історичних тем, які виникли з першими переселеннями на території колишньої Російської імперії, тепер знаходиться у складі України.
Formirano dva hušarskih i dva pandurskih puka, pešadijskih puka. Ali Ivan Horvat, koji je bio prvi komandant, koji je doveo prvu komandu, koji je bio načelnik Nove Srbije, on je u Peterburgu obećao da dovede 20.000 ljudi. Seoba Srba u Rusiju, odnosno u Rusku carevinu, a to su ukrajinske zemlje, današnje, to je pojava iz sredine 18. veka, 1751. godina prva ekipa, prva grupa, prva komanda je stigla u Kijev Na Podol, to je deo grada, istorijski deo grada, kao nešto slično Dorćolu u Beogradu, uz obalu reke.
У частині програми було представлено і творчість сучасного українського поета Бориса Олійника. Програму вели Светлана Мілашинович сербською мовою і Марія Віславський українською мовою. Вірші Бориса Олійника зачитала співробітник Матиці Сербської доктор Ісідора Попович.
Ljudi pojedoše sve do kore. Glad je terala da golubovi dođu na red. Oni koji su ljude učili da vole nebo, danas su na jelovniku zbog ludila ljudskog. Nastojatelj u praznoj crkvi poslednju mrvicu golubovima je dao. I zaplaka. Uzmi me, Bože, ali njih ja ubiti ne dam.
А ось послухайте і короткий інтерв'ю із Павлом Рудяковим.
Як йде співпраця саме академії або університету Київського славістики із сербськими інституціями, університетом або іншими інституціями, як академія? І
Ну, зараз важкі часи для Академії наук в Києві, для факультетів наших, і ця міжнародна співпраця, вона якби трошки більше тепер тримається, чи значною мірою тримається на якихось індивідуальних контактах, або йде у загальних проєктах міжнаціональних, міжнародних. Наскільки мені відомо, прямих зараз угоди між Академією наук нашою і сербською, вона формально існує, але якісь там речі не виконуються, бо немає фінансування на це. Але спільних проєктів я не знаю, наскільки вони зараз виконуються, по-моєму, немає їх. Що стосується факультетів, то є оці традиційні речі, які полягають у вивченні нашими студентами сербської мови і літератури як основної спеціальності, відповідно, української мови і літератури в Белграді, в Новому Саді як спеціальності для ваших студентів. На жаль, це, ще раз повторюю, зараз ця співпраця, вона перебуває в такому аморфному стадії з багатьох причин. Але мені здається, що останні там рік-півтора, може два, є підстави говорити про те, що буде знайдено якісь нові можливості, можливо, поза відомчими цими рамками, для того, щоб на рівні якихось фондів, інститутів громадянського суспільства, скажімо, таких авторитетних установ, як Матиця Сербська і Український фонд культури, якісь такі міждисциплінарні проекти за оцією європейською моделлю, за європейською схемою реалізовувати і двостороннє, і багатостороннє. Мені здається, зараз якась нова перспектива для цього з'являється. А Новий Сад в цьому відношенні він має якби особливе значення, бо тут тривалий час і дуже активно в цьому в науковому плані, в культурному плані працювало сербсько-українське товариство, яке очолював Средо Лалич, не знаю, і Света Боровчанин, світла пам'ять немає вже, да. Очолювали. І це товариство, хоч це громадська організація, яка має свої цілі, свої завдання, але вони дуже активно долучилися до цієї наукової співпраці. Вони, якби ми писали звіт зараз, хто більше зробив, то я думаю, що сербсько-українське товариство в Новому Саді зробило за протягом 20 років не менше, ніж ціла Академія наук України, бо чи там три інститути гуманітарної академії наук, бо справді це було. І це дає приклад того, як громадська організація може за певних умов і обставин, за ініціативи особистої людей, які цим займаються, допомагати науковим установам державним, як Академія наук, як університети і так далі. У нас в Україні сталося так, що теж це оцей особистий фактор, фактор ініціативи людини однієї чи там групи людей. У нас пані Алла Татаренко з Львівського університету, вона дуже активно перекладає, вона дуже сербські тексти сучасної літератури, вона дуже активно співпрацює з видавництвами у Львові, в Києві. І тому ми в Україні маємо більші можливості завдяки, власне, цій людині, там кільком людям навколо неї, знайомитися з сербськими текстами сучасними. А в Сербії тут, на жаль, поки що воно повільніше йде. Традиція зв'язків українсько-сербських, сербсько-українських, вона вимірюється століттями вже. Можливо, колись ми дійдемо до того, що знайдемо перший камінчик, який було покладено в основу цієї традиції. Скажімо, ось приклад один, був такий Осип Бодянський, це наша людина з Полтавської області, яка потім навчилася, закінчила Московський університет в 19 столітті і в 1830-ті роки була відправлена, був він відправлений людина, або він був відправлений на Балкани в На землі, як писалося у цьому його відрядженні, документі для відрядження в землі слов'янського світу, для того, щоб він потім став першим завідувачем кафедри славістики в Московському університеті. То він пройшов від Нового Саду туди вниз аж до Адріатичного моря, до Чорногорії. І робив він по монастирях багато працював, робив описи бібліотек монастирів. Тепер уже чимало з тих монастирів не збереглося, вони пострадали, були зруйновані, і бібліотек тих немає. Але описи збереглися, вони, правда, в архіві Будянського зберігаються, не опубліковані, але збереглися. Так ось не було жодного монастиря на цих теренах, де б не було книжок, які надруковані у Києві, і були привезені сюди. Це, звичайно, духовні книжки, переважно релігійного змісту, але тим не менше, всі бібліотеки, всі без винятку бібліотеки монастирів, а монастирі це були центри культури і освіти. Всі бібліотеки монастирів мали книжки на Балканах, тут у Сербії, у Чорногорці, мали книжки, які були надруковані у Києві. Історична подія така дуже серйозна, вагома, важлива сторінка в українсько-сербській історії. Оце переселення в 18 столітті якраз наприкінці 1740-х років, на початку 1750-х років були скасовані привілеї для сербських граничарів на Потійсько-Поморській границі, і люди змушені були шукати для себе кращої долі, зокрема, і чимало з них спокусилося цією ідеєю переселення до Росії на територію сучасної України. Там Кіровоградська і Луганська область було сформовано два поселення, дві територіальні одиниці сербські, Нова Сербія, Словено-Сербія. Але і ця подія, вона ще чекає своїх дослідників. Про це і писали вже люди, і вивчали це, і зараз пишуть, продовжують. Дуже цікаві великі архівні матеріали за обсягом зберігаються і в Києві, в Центральному державному історичному архіві, в Запорізькому, в Кіровоградському обласних архівах. Уже про це написано дещо, але ще, я думаю, буде чимало написано, бо там дуже велика, дуже така багата ця архівні матеріали, дуже їх багато. Але це такий, якби, наш спільний історичний факт, історична подія, яка, ну, не знаю, мені здається, що вона Виявилася фактором зближення народів українського і сербського, тобто більшої якоїсь такої більшого зв'язку між ними. Хоча вона мала і драматичний присмак, оскільки серби, які туди переселилися, дуже мало з них виявилися задоволені з того, що вони одержали в новому цьому, на новому місці свого життя. Ну і крім того, вони були дуже швидко вже в наступному поколінні вони були асимільовані. Вони вже забули про те, що вони серби, і вже записували себе як росіяни. Що теж навряд чи є добре.
Gledate Paletu, izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica.
Прекрасна ревія Balkan Art Fashion Event відбулася у Белграді у прекрасному залі студентського дому. З модними креаціями брали участь країни Балкану. Було їх більше 30. Виставляли прекрасний модний сучасний одяг. Серед всіх була і наша Соня Йовановські, але насамперед, що кажуть директор і організатор.
Večeras ćete imati priliku da vidite 8 dizajnera koji će prikazati svoje solističke revije. U pitanju su dizajneri iz Srbije, Hrvatske kao i Makedonije. Dok drugog i trećeg dana pored njih ćete moći svakako videti dizajnere iz Crne Gore, Bosne i Hercegovine, kao i ja mislim da smo u stvari šalno rekli, izbrali sve zemlje Balkana. A večeras svečano otvaranje u pitanju je Zipit revija, akcija koju smo napravili sa PR agencijom PRA i Zip Plastom iz Užica, gde smo svakom dizajneru dali 10 metara rajfešlusa da napravi jednu jedinstvenu kreaciju i to im je svakako, ja verujem, divna prilika da iskažu svoj talenat i kreativnost. Ovo je deveti BAFE već po redu, nama je 10. već zakazan za maj 2017. Mi, da kažem, eto, od početka da krenem, imamo u proseku oko 100 dizajnera koji se prijave po svakom BAFE-u. Mi izaberemo 40 onih najboljih kojima pružimo šansu da prikažu svoj rad, a svakako među tih 40 vi imate i dizajnera koji, da kažem, nam dođu opet prosto, na kraju bitno je da oni budu zadovoljni organizacijom, kao i svim propratnim, da kažem, delom iste.
Tako da imamo i dosta dizajnera koji su novi i neke koji se ponavljaju.
Kao što sam naziv kaže, Balkan Art Fashion Event, dakle primamo dizajnere sa prostora Balkana. Jedan od dizajnera, dakle, koji prvi put izlaže je i Sonja, vidjet ćemo je kasnije, ona će dati takođe vama intervju i ona će imati priliku da pokaže svoju Ready to Wear kolekciju. Pored Ready to Wear kolekcija imamo i onih neko malo svečanijih, zapravo imamo za svakoga, za svaki ukus imamo pomalo da prekažem. Ono što bi dizajneri trebali na svakako da obrate pažnju jeste kako njihova kolekcija izgleda na reviji. Znači, jedno je skica, drugo je kako se slika i treće je kako izgleda to na reviji. Svakako trebalo bi da bude primamljivo publici koja gleda, da mogu da iskoriste tu kolekciju, da bude primamljivo da kupe za sebe i pre svega da vide da se uklopi sa njihovom umetničkom vizijom, dakle da ne odstupaju od sebe, da budu originalni.
Šta sve treba da imaju, da znaju da bi mogli da izlažu?
Pre svega treba da nam pošalju skice, dakle mi po završetku svakog bafe, ovo je deveti već po redu koji organizujemo, dakle petu godinu za redom. Po završetku svakog bafea mi već otvaramo konkurs i dizajneri koji se prijavljuju na konkurs treba da pošalju skicu, treba da pošalju otprilike koliko će imati izlazaka, znači koliko će predstaviti svojih kreacija i da nam predstave koja bi, dakle, muzika bila, koja je tema cele revije. Tako da svakako treba da ima i jedan celokupan paket, da tako kažem.
Для таких ревій потрібна підтримка і допомога, а її дали і теж головні люди цього вечора.
A pravo da vam kažem, agencija Pro je prepoznala kvalitet BAF festivala i odlučili smo da pomognemo organizatorima ove godine i zajedno sa našim klijentom Ziplastom iz Požege smo osmislili i Zipit akciju i sve ove aktivnosti i osmislili to da damo finalistima, a finalisti su 40 mladih modnih kreatora iz regiona, jedan kreativan zadatak, 10 metara patent zatvarača da naprave modele i pravo da vam kažem, evo, prisustvovali smo sada toj reviji i oduševljeni smo tim modelima i realno svaki od njih može da ima primjenu. Mislim da je to jedna dodatna vrijednost, praktično spajanje neke vrste kulture, umjetnosti sa privredom i onda imamo ovakve stvari koje spadaju u jednu neku vrstu kulturnog performansa. Naša agencija, kao i naša poslovna škola za public relations, vrlo rado pomaže mnoge kulturne projekte, tako da smo radili i Exit festival i Belgrade Design Week, znači nedelju dizajna, mnoge, mnoge manifestacije toga tipa smo pomagali. Da ne ispadne samo da radimo za privredu, već i za institucije kulture. Sada mi je posebno drago zato što je ipak jedini proizvođač patent zatvarača iz Srbije, Ziplast iz Požege, zajedno sa svojim radnicima će biti presretan jer su praktično i učestvovali u svemu ovome što je danas prikazano na reviji Bafe. Spajamo ponovno privredu, obrazovne institucije, I kulturne manifestacije. Recimo, u želji da pomognemo školama i da razvijemo neku vrstu dualnog obrazovanja, mi smo se dogovorili sa nekoliko dizajnerskih škola iz Srbije da tokom nastave dobiju dodatne patent zatvarače i tekstile kako bi budući mladi modni kreatori već mogli da tokom školovanja imaju i što više uslova za rad.
А ось і Соня Йовановська. Участь вона брала і у загальній виставці, і самостійній. Виставляла 6 модних конфекцій. А враження?
Я хочу побажати вам доброго вечора. Я дуже рада, що ви приїхали. Це перший раз, в якому я беру участь на цьому конкурсі. І це моя перша конфекційна робота і конфекційна ревія. Бо раніше я більше робила взуття, так що оце дуже-дуже такий великий момент для мене. І я дуже щаслива. От ця моя робота, вона має декілька моделів, наприклад, там 6 моделів. Будете побачити багато суконь, багато плаття. Та теж буде светера багато, бо я дуже побажала робити в зимову колекцію. Так що робила плетенину.
Скільки тобі потрібно було часу, щоб це зробити?
Це залежить, скільки маєте часу. Наприклад, оце, якщо цю роботу, цю виставку я робила десь місяць, півтора місяця. Так, і було дуже
Організаційно добре, так?
організаційно добре. Моя сестра рідна допомагала, так, теж допомагала шваля.
Допомагала? Хто ще тобі допомагав, щоб швидше йшло?
Кроячиця, koja je šila celu moju kolekciju. Takođe, majka bila velika podrška i svi moji bližnji i jako sam im zahvalna na tome.
Ми бачили зараз тут твою модель.
Так, побачили.
Що це було?
Оце була інспірація з Ціпзаріма. Так що я робила сукню, плаття з багато квіток, які були зроблені у вид ціпзари.
Різнокольорові замочки, так?
Так, різні кольорові замочки.
І хто носив твою модель?
Це була одна дівчинка, дуже цікава, дуже хороша. Маємо вибір, має багато моделів, багато дівчат, які ми вибираємо просто хто буде так носити. Вони пробують одяг, потім, якщо її личить, тоді вона бере і буде носити цю модель, якщо ні, тоді шукаємо іншу.
Яка модель, що із цих твоїх робіт тобі найбільше сподобалося?
Я не можу сказати, одна тільки подобається мені, бо оці якось це вони частина мене, так що просто вони мають, кожен має своє місце в моєму серці, так що вони всі продукт моєї роботи. Так.
Так як ти вибрала по любові цю професію, в тебе любов до цієї професії, так і до цих робіт.
Так. Так, так. Знаєте, це просто, якщо маєте креації і набагато натхнення щось робити, це просто коли робите, і якщо маєте загальну роботу, на кінці просто не можете сказати, ця частина мені подобається, бо ця частина мені подобається. Просто все це об'єднує і показує мій труд, моє залагання.
І штовхає тебе йти вперед.
Так, так. Що пхає мене вперед. Просто любов до цього, нічого більше. Бо от за це треба мати багато часу, багато стерплення, багато умови, різні умови і любові.
Любові. А все це в тебе є?
Так, у мене це все є. Богу дякувати, так що я дуже рада, що і ви приїхали тут.
Радість у очах не ховає, але і хвилювання. Має багато підтримки і з успіхом йде вперед.